Чи повідомляли Путіну, що Пригожин з Вагнером готують спробу заколоту?
Ні, ні, скоріш за все, Путін таку інформацію не е, володів до останнього моменту. Ой, е, цією інформацією сто відсотків володів Шойгу та Герасимов, але не Путін. Немає того е, суїцидника, який би царю приніс би погані новини.
Чи постраждають значною мірою міста Р Ф від протистояння Пригожина та Путіна?
Давайте там, так, нам би, як українцям, хотілося б більше, звісно. <laughs> Мало, мало, мало нам не буває, тобто багато нам не буває, нам, для нас все буде мало, але сімка мечів та п'ятірка мечів у них дійсно присутня у розкладі, а отже, значні важливі об'єкти можуть постраждати, тобто якісь бази, нефтебази, якісь, ну, коротше, от, типу, щось значне, що грає нам на руку.
Який вплив на війну в Україні матиме спроба Пригожина захопити владу в Р Ф?
В першу чергу, в першу чергу, це емоційний роздрай а, у а, військах самої Ерефії. Тобто хтось за Пригожина, хтось проти, хтось намагається втекти з фронту. А, відбувається отака от історія. Плюс нагадую для глядачів, що у них передача команди відбувається по вертикалі влади, від лейтенанта, від лейтенанта до якого-небудь там полковника, від полковника до Шойгу і вниз спускається. Якщо якийсь елемент випадає або зайнятий тим, щоб а, зупинити Пригожина, то накази віддаються або заторможено, ну, як мінімум, або не віддаються взагалі. А це означає, що певні, певні шматки фронту із-за цього просто стають і стоять, або ж не рухаються так, як треба, або не порушуються логістичні шляхи. Тобто нам вигідно взагалі, от все, який би кіпіш там не відбувався, нам просто від того добре. Коти, нарешті став доступним довгоочікуваний і вами, і мною воркшоп Таро у повсякденні. Він складається з цілих п'яти блоків. За дуже короткий час ви навчитеся розбиратися в значеннях карт, правильно ставити питання, дізнаєтеся особливості розкладів для близьких та багато чого іншого. Відкривайте двері у світ Таро вже сьогодні. Вся детальна інформація за посиланням в описі.
Чи перекидатиме Р Ф регулярні війська з України в Р Ф для боротьби з Пригожиним?
А, зараз у них позиція того, що вони вважають, що вони зайняли сімку жезлів, тобто у Пригожина не буде ресурсу а, захопити Москву або на-, навести і, на думку, на думку о, влади, не буде ресурсу, щоб захопити Москву чи навести значного кіпішу, щоб виводити війська, але не враховується м, владою момент того, що на самій лінії фронту є достатньо військових, які підтримують Пригожина із регулярної армії Р Ф, а отже, е, може початися бойня всередині фронтової лінії. М, одни, е, росіяни проти росіян, їм уже не до українців, а тут іще й українці зверху навалюють, знаєте, всі проти всіх, умовно кажучи. А, от, і є питання, кого саме тоді в такому випадку виводити на підтримку, наприклад, тієї ж Москви, яким чином. Коротше, вони поки не допускають такого сценарію, але прикол в тому, що такий сценарій досить ймовірний, що прийдеться приймати таке рішення.
Чи будуть військові Р Ф масово кидати власні позиції в Україні і приєднуватись до заколоту Пригожина?
Там відбувається зірка зараз і туз мечів. Тобто прецеденти вже мають місце бути на якихось напрямках. Можливо, вони не такі масові, як нам би знову ж таки хотілося, але вони достатні для того, щоб робити кіпіш всередині фронтової лінії. Тому так, більше, е, от більше цього говорить ситуація про Z-шторм, який створила Росгвардія для того, якби в противовес Пригожину, умовно кажучи, альтернативу Ч В К «Вагнер» зробили Z-шторм, і Z-шторм сьогодні видає відос про те, що ми підтримуємо Ч В К «Вагнер». Тобто ті, хто мав начебто бути альтернативою, стає е, якби співучасниками вагнерів, музикантів. Тому, ну, коротше, смута всюди і скрізь.
Чи нанесе заколот значний удар по моралі військ Р Ф і як результат готовності продовжувати війну?
А, дуже цікавий нюанс. Це з одного боку підіймає а, русакам бойового духу тільки не по відношенню до війни в Україні, а по відношенню до війни на території Ерефії. Тобто ті регулярні війська, які знаходяться під командуванням Шойгу та Герасимова, чудово знають, що їх не снабжають, їм на, ну, на всім на них плювати. Знають, що Вагнер там, умовно кажучи, за своїх гарних бійців, да, там мститься, і оця вся історія, і, коротше, це, в, це викликає підняття бойового духу по відношенню до зміни влади у Р Ф. Тобто не скільки на фронті по відношенню до нас, скільки на заколоту до, ну, на території Р Ф.
Чи призведе заколот Пригожина до значного падіння економіки Р Ф та голодних бунтів?
По економіці це дійсно дає е, такий е, помітний, помітний удар, тому що знову сімка мечів, тобто щось вони втрачають і втрачають стрімко. Це веде, ну, веде до вежі. Голодні бунти не думаю, а от те, що зараз акції, облігації і валюта, да, починає стрімко катитися, врегулювати це. Коротше, чим довше бунт, тим гірше економіці.
Що хоче Пригожин робити з захопленими територіями?
А йому ж не території потрібні, йому потрібні об'єкти на цій території. Тобто йому, наприклад, той там Воронеж чи Ростов, який вони захопили, цікавий тільки у форматі а, збагачення людьми, збагачення технікою і а, збагачення боєприпасами та П П О. Ну, типу, все. Це не, це не утримання території заради тери-, тери-, території, це о, утримання території заради пунктів дислокації та м, озброєння власного.
Чи буде масове приєднання до Вагнера серед військ Р Ф?
А воно і зараз е, є е, в цілому, і не тільки у військах, бо ми маємо протистояння не тільки двох політично-військових сил, офіційній лінії Р Ф з Путіним, Шойгу та Герасимовим та Пригожиним, да, як е, е, другою стороною. Ми ще маємо внутрішні силові структури е, Р Ф, які не всі задоволені тим, що вони вимушені працювати на владу, тобто ФСБшники усякі, оця вся історія. Тобто ми маємо декілька груп, які або діють самі по собі, або обирають сторону переможця, да, у фіналі, тобто, типу, коротше, або які починають під шумок махатися один з одним для того, щоб о, все спихнути чи на Росгвардію, якщо та програє, або на Вагнера. Типу, тут ФСБшників побили Вагнера, а не ми. Самі ж повбивали тих, хто отут от мені стоїть на своїй посаді, я давно мітив на його місце. Коротше, тут набагато важче, ніж одна сторона і друга сторона. Тут декілька сторін і а, це якби отака історія. І да, переходи з цих деяких сторін локацій підтримку або однієї сили, або іншої сили, вони очевидні, їх буде видно. І да, Вагнер добирає собі а, достатню кількість людей, які переходять на їх сторону, як всередині українського фронту нашого з вами, так і ті, які знаходяться там, на території Росії.
Яким глобально буде вплив заколоту в Р Ф на війну в Україні?
М, Зменшення а, ресурсної спроможності, зменшення, в принципі, якоїсь спроможності, ем, коротше, це похитне стовпи надання, я ж кажу ще раз, наказів, оцього всього. Чим би це не закінчилося, як би воно не закінчилося, воно а, прямо відображається на фронті у наказах та надання озброєння, боєприпасів, можливостей, да, фронтових нашого ворога. Тобто це вносить е, разброд и шатання грандіозне. Навіть якщо це закінчиться сьогодні ввечері, Пригожина там застрелять або, да, якась така історія, це все одно внесло розкол в Ерефію, як в країну. Це все одно запустило маховік оцього народного, ну, наростання, да, якоїсь такої історії, і це все одно запустило дільошку і все таке інше, де на війська, які знаходяться в Україні, всім стає плювати, або й про них згадують десь там в останню чергу.
Чи відбулось значне погіршення здоров'я у Путіна?
А, я б сказала, що на сьогодні, от сьогодні конкретно в нього десятка жезлів, тобто якась важка ноша, скоріш за все, для нього як мінімум ці новини є певним е, емоційним, психологічним ударом, тобто воно вивело його із е, його е, ну, перманентного стану, да, комфортного, в якому він находив, на, знаходився, привело до того, що він відчуває тиск і на, на, знаходиться у десятці жезлів, як і у важкій ноші. Це може бути буквально, це може бути загострення а, сердечних проблем, серце, дихання, мені важко, важко навіть фізично, і до дев'ятки мечів. Тобто це емоційний, ну, це карта кошмарів, це емоційний, да, такий ух, а, взрив, можна так сказати, вибух просто.
Чому Кадиров тільки через декілька годин після звернення Путіна прокоментував ситуацію з заколотом?
Зараз там, по-перше, методички, по-друге, зараз там обирається сторона конфлікту. Сторона конфлікту і гарантії сторін конфлікту. А Кадиров не піде проти Пут-, Путіна, як би він там не дружив з вагнерами, тому що, ва-, скоріш за все, Пригожин не дає йому гарантії збереження Чечні. От у чому справа. З усіма наркотрафіками. А Путін дає ці гарантії. Тобто ми зараз дивимося оце жаба-гадюкінське кіно, де вони обирають потенційного переможця, да, хтось за Путіна, хтось за Шойгу. І оце табори, табори. Хто ж виграє?
Чи є заколот Вагнера початком глобального розвалу Росії на окремі держави?
Можна сказати так, тому що і не тільки, це стосується не тільки е, Росії, такі заворушення на Ерефії створюють прецеденти для можливих бунтів а, і, ну, коротше, інших, да, якихось планувань, моделей, а, наприклад, там з тим же Кавказом, з Білоруссю, де вже почалися, да, заклики до того, що давайте під шумок зараз, не буде кращого часу. Коротше, це дестабілізує регіони, і це дестабілізує союзників найближчих типу Білорусі. Тобто це призводить до стабілізації ситуації.
Чи стануть пророчими слова Данилова про те, що війна завершиться всередині Р Ф і процес вже почався?
<clears throat> Ну, частково, частково так. Я ж кажу, чим би не закінчився цей конфлікт, він паралізує а, механізми влади. Це перевернутий, перевернуте колесо фортуни. Чим би він не закінчився, як би він не закінчився, він поклав початок заворушенням на території Ерефії. А отже, чим більше ми просуваємося по лінії фронту в Україні, тим більше деморалізуємо і вже деморалізованого, революційно налаштованого ворога. Тобто це комбінація тиску, впливу і оцієї всієї історії. А, умовно кажучи, зараз вони втрачають один із будь-яких напрямків, і неважливо, живий чи покійний Пригожин, Вагнер вибухає криками, що ми попереджали про те, що це вороги народу, ми були праві, і отримують ще більшу підтримку. Ну, коротше, це оце політично, політично-емоційний вплив дуже серйозний. Плюс, плюс, натякну так, в мене є підозра, і якщо вона справдиться, коли можна буде про це говорити, я обов'язково у своїх соціальних мережах про це відкрито скажу, але я впевнена у тому, що Пригожин а, зараз якби робить ці дії не просто так, взагалі не просто так. І якщо, умовно, можна сказати так, чи є сили різні, які догов... домовилися із Пригожиним, так є. Так має бути.
Чи побачимо ми військове протистояння Вагнера з кадирівцями?
Якийсь, якийсь рицарь мечів там дійсно є. Як мінімум, якісь нападанчі нюанси, я не знаю, чи Кадиров на, на Грима, на Пригожина, чи Пригожин відповість на заяву Кадирова, де він підтримав Путіна, і за того будуть якісь зіткнення. Ну, коротше, ну, щось, щось іде до, до того, що якісь зіткнення дуже ймовірні.
Чи зможе Пригожин ліквідувати Шойгу?
Це називається «ти його ще впіймай взагалі». <laughs> Тому що він же ж не буде сидіти і чекати, поки Пригожин за ним прийде. Він же з Ростова вночі втік, тому що знав, що вже почалося, почалася якась історія. Шойгу з усіма силами буде намагатися зробити шістку мечів. Тобто це про втечу, переміщення, щоб а, його не знайшли. Ну, коротше, якась така історія. Я так підозрюю, що Пригожину не обов'язково ліквідувати Шойгу для того, щоб зайняти його місце. Плани такі є, але тут скоріше більше про захоплення, знову ж таки кажу, деморалізацію, оцю всю історію. Тобто плани, да, плани у Пригожина на десятку мечів для Пригожина, то, тобто для Шойгу є, але у Шойгу є плани десь переміщуватися та тікати. Тому будемо споглядати, знаєте, під цей, під оту стару пісеньку із старих кінофільмів, там, де всі бігають по колу, грає весела така музичка, оце приблизно так.
Чому Вагнер не став захоплювати Луганськ чи Донецьк, а одразу попрямував до Ростову?
Тому що в цілях абсолютно немає утримування чи якогось захоплення території України навіть окупованої. Навіщо? Для чого? Немає ніякого стратегічного е, моменту. З об, викр... обкраденого регіону немає сенсу. Є сенс робити смуту на території Р Ф. Донецьк з Луганськом їм, вибачте, не всрався.
Чи мають план боротьби з Вагнером у Кремлі?
Ні, на шістку пентаклей. На шістку пентаклей. Тобто це на одну копійку із шести, хто в ліс, то по дрова, перевернутий диявол. Чіткого стовідсоткового плану, як з цим взагалі боротися, що робити, який буде ефективний метод, єдиного плану немає.
Чи буде найближчим часом зміна влади в Р Ф?
А ось тут цікаво, тому що Верховна Жриця виходить перевернутою. Це, по-перше, говорить про якісь таємні структури. А, знову ж таки, на шталх розвідників, ФСБшників, оцієї всієї історії, які створюють умови, а, в яких якби влада може змінитися або не змінитися кардинально, а змінитися тіньові сірі кардинали, які можуть впливати. Коротше, там поки що, чесно кажу, вилами по воді писано, причому какахами постійно мазано, отаке от, а, якісь свої плани у розвідувальних груп, якісь свої плани у силовиків та Ф С Б, свої плани у Пригожина, свої плани у Шойгу з Герасимовим, Путін взагалі не в курсі. Коротше, там поки страх і ненависть в Лас-Вегасі.
Чи призведе спроба заколоту Пригожина до порушення логістичних шляхів військ Р Ф та, як результат, снарядний голод?
М, Дуже схоже, тому що випадає повішеним. Щось залишається у підвішеному стані без змоги а, нормального, ну, коротше, якогось нормального пересування чи, знову-таки, видання конкретних наказів, хто куди їде, що куди везе. Ну, коротше, або заблокованих шляхів якихось, і тепер треба перти в об'їзд. Коротше, це не додає, я ж кажу, цей кіпіш не додає їм плюсів в принципі, ніяких, ніде.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.